Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, коли і чому треба вмикати режим поважності саме на письмі. Тобто трохи пафосу, трошки віпу і, звісно, забагато офіційності. Я думаю, що ви здогадались. Тема нашого уроку – велика літера в особливому стилістичному вживанні. Є такі слова, які ніби кажуть «я серйозний», «я тут головний». Типу виконавець, замовник, автор, високі договірні сторони. Звучить так, ніби зараз буде угода на мільйон. А ще ми пишемо «ви» з великої, коли це повага, бо це культурно. І бо мамино «поважай старших» працює навіть у Ворді. Поїхали розбиратись? Обіцяю, нудно не буде. Отже, правило номер 1. З великої букви пишемо такі найменування, як високі договірні сторони, надзвичайний і повноважний посол, в актах міжнародного значення, у дипломатичних документах, автор, видавництво в авторському договорі, замовник, виконавець в угодах, таке інше. Це не просто слова, це офіційні титули у тексті. Тут без великої ніяк. Правило номер 2. З великої букви пишемо займенники «ви» та «ваш» як форму ввічливості у звертанні до однієї конкретної особи в листах, офіційних документах тощо. До прикладу, повідомляємо вам, вітаємо вас, у відповідь на ваш запит. Так, ніби мова до ВІП-особи або до вчителя. Бо написати з малої «ви» – це як прийти на співбесіду в капцях. До речі, мем доводить. Правило номер 3. З великої букви пишемо деякі загальні назви у контекстах, де наголошено на особливому змісті цих назв. Батьківщина, батьківщина, вітчизна, честь, людина, мати у значенні матір.
Я думаю, що у вас виникло питання, чому мати з великої літери? Давайте розберемося. Ми пишемо з великої тільки тоді, коли мається на увазі образ, символ або емоційне піднесення. Наприклад, мати, що народила націю. Або мати стояла в чорному, мов сама батьківщина. Або молитва до матері була її щоденним ритуалом. Ми пишемо слово «мати» з великої тільки тоді, коли у контексті воно має глибоке емоційне, символічне та піднесене значення. Не про конкретну людину, а як образ і символ. Але моя мати працює лікаркою, тут немає цього пафосу, тому ми пишемо слово з маленької літери. Я думаю, що ви зрозуміли це. Підходимо до нашої фіналочки. Ось такий апдейт ваших знань з української мови на сьогодні. Не будь тим, хто пише «ви» з малої і потім дивується, чому ніхто не відповідає. Хочеш бути ввічливим – пиши «ви». Пишеш офіційно – автор, виконавець, замовник, тільки з великої літери. Якщо говориш про матір як символ, не забудь велику, бо вона цього вартує. Тож пишемо грамотно і з характером, адже кожна літера має свій власний характер. А я дякую вам за увагу, сподіваюся, що цей матеріал був корисним.